І ми чуємо з телебачення, з радіо, шпать, газет, інтернетів, що нас, дітей, закликають на Пасху не йти в цю радість, бути вдома. Але сьогодні в Києві, в колисці православ'я, в мамі всіх міст православних робиться беззаконня, кінофестиваль Л Г Б Т. То розбивається все те, що Господь приніс на землю, вірність. Господь призвав дітей до боротьби з страстями, з гріховними своїми привичками. А сьогодні в Страсну п'ятницю в Києві відкривається цей кінофестиваль, де люди своїми страстями не борються, а наоборот їх приумножують і хочуть нас заразити цим. Хіба сьогодні є така необхідність, коли йде, проливається кров, коли вмирають люди, а відкривають гріхове, кажуть, ідіть, а на Пасху не йдіть. І цьому всьому припостояти ми можемо, браті, тільки свою вірою. Ми повинні, як діти, своєю родиною, своєю сім'єю разом йти на Пасху, що ми діти Бога любові. Ми діти, який приніс нам Батько чистоту, целомудрія і вказав шлях нам тернистий. Коли закінчується, здається, піст, де люди обновилися, очистилися, примирилися, а їм кажуть, дивіться, давайте фестиваль гріховності, окунайтеся знову. Це, браті і сестри, визов нечистоти темряві світлу.